Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про їстивні гриби. І почну я розповідь із рижика смачного, якого часом ще називають рижок або ридз. Рижик смачний має сірувато-оранжеву руду шапинку, на якій чітко видно темніші, більш-менш виразні концентричні кола. Шапинка досягає розмірів від 3 до 10 см. Під пластинкою оранжево-жовті або вохряні пластинки. Ніжка кольору шапки або світліша, довжиною до 7 см, щільна, а згодом має порожнину. М'якуш у шапинці жовтий, а в ніжці білий. Молочний сік, який виділяється при розрізуванні, оранжево-червоний, з приємним гоструватим смаком і запахом. На повітрі не змінюється, а лише через кілька годин може стати сіро-зеленим. Рижик смачний – дуже добрий їстивний гриб. Використовують його і свіжим, і солять про запас. Плодове тіло рижика смачного містить цінний антибіотик лактаріовіолін. Наступний їстивний гриб – гриб-зонтик великий або ковпак високий. Гриб-зонтик великий має шапинку до 15, іноді до 25 см у діаметрі. За формою вона конусоподібна, згодом конусоподібно або плоско розпростерта. Має тупий горб, білувата, може бути сірувато-коричнева. В центрі шапинка темніша, коричнева, а по периметру вкрита великими коричневими лусками. Ніжка до 20, іноді до 30 см висотою. Біля основи має бульбу, спочатку коричнева, пізніше сірувата чи темномережчата. Під шапинкою з білими пластинками на ніжці міститься широке подвійне нестійке кільце. Нестійке кільце означає, що воно не приросле до ніжки, ми можемо його рухати по ніжці вверх або вниз, на відміну від спіднички блідої поганки чи інших мухоморів, яка приросла до ніжки. У гриба зонтика в їжу вживають лише шапки молодих плодових тіл. Перед смаженням шапинки запарюють окропом, а для маринування 10 хвилин відварюють. Ще один добрий їстивний гриб – це польський гриб або пісочник. Польський гриб має темно-коричневу різних відтінків шапинку. Шапинка гола, суха, але в вологу погоду трошки клейкувата, шкірка із шапинки не знімається. Під шапинкою містяться пори. У молодих плодових тіл вони білуваті, а з часом стають жовтуваті, зеленувато чи оливковато-жовті. У місці дотику до нижньої частини шапинки вона стає синювато-зеленою, а згодом коричневою. Ніжка до 10 см довжини, кольору шапки або світліша за шапку, гола, може бути волокнистою. Від дотику ніжка також синіє.
М'якуш у польського гриба білий або біло-жовтуватий, під шкіркою темніший, при розрізуванні на повітрі трохи синіє. М'якуш приємний на смак і на запах. У м'якоті польського гриба міститься амінокислота тіанін, яка чинить антиоксидантну, заспокійливу та імуномодулюючу дію. Вживають польський гриб свіжим, маринованим, сушеним. Ще один їстивний гриб – гіропор березовий синіючий або синяк. У гіропора березового шапинка кремова, може бути жовтувата, вохряно-жовта, у старих плодових тіл вохряно-коричнева. Шкірка шапинки не знімається. Під шапинкою трубчастий шар білий, у старих плодових тіл жовтуватий. Від дотику низ шапинки дуже швидко синіє. Ніжка від 5 до 8 см довжиною, щільна, вгорі біла, знизу кольору шапки. У старіших плодових тіл у ніжці є порожнина. М'якуш гіропора березового крихкий, білий, у старіших плодових тіл жовтуватий. При розрізуванні на повітрі швидко синіє, але має приємний смак та запах. Дуже добрий їстивний гриб використовують свіжим після 10-хвилинного відварювання. Наступний їстивний гриб – їжовик строкатий або їжовик лускатий. У нього шапинка до 20 см у діаметрі, випукло розпростерта із загнутим опущеним донизу краєм. Уся поверхня шапинки вкрита великими темно-бурими лусочками, ніби черепицею. У молодих плодових тіл лусочки можуть бути світло-коричневими, але з віком вони темніють. З нижнього боку шапинки міститься шипастий гіменофор. Шипики конусовидні за формою, довжиною до 7 мм, від світло-коричневого до темно-коричневого кольору. Ніжка того ж кольору, що і шапинка, висотою до 9 см, біля основи темна. М'якоть у їжовика строкатого щільна, з віком твердіє, на колір брудно-біла, сірувата до жовтого, має гіркувато-терпкуватий смак, але приємний пряний запах. Використовують їжовик лускатий в їжу лише в молодому віці, після 25-хвилинного відварювання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.